Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Запрошую вас на огляд акційних товарів з 22 по 28 квітня. Чоловічий дезодорант Old Spice 109. Антипреспірант Фа 77 гривень. Dove стіку 94, груша та алоє вера. Рексона 94. Антипреспірант жіночий 32 гривні. Маска для обличчя тканинна 17. Пилка для стопи шліфувальна овальна 49. Пилка для стопи з витягнутою ручкою 59 гривень. Помазок для гоління 19. Крем-антисептик 32 гривні. Сироп Пертусин 39 100 грамів в упаковці. Спрей для горла Народний цілитель 44. Диклофенак 5% 44. Набір пластирів 100 штук 22 гривні. Дитяча зубна паста 24 50 мл. Зубна паста Перлина м'ятна свіжість 27. Аквафреш 64 125 мл. Аквафреш активна білизна 74. Пінка для гоління 52 гривні. Арко 74. Лосьйон після гоління 59. Палички ватні косметичні 200 штук 29 гривень. Диски ватні 55 за 150 штук. Прокладки Лібрес 9 штук 34. Натурелла 74 20 штук. 50 штук 42 гривні. Підгузки трусики 219.
Пелюшки гігієнічні 49, 5 штук в упаковці 60 на 90 см. 39, 5 штук 60 на 60. Крем-фарба для волосся Мальва 27. Елітан 29. Сйоз 119. Рябина 52 гривні. Набір подарунковий жіночий гель для душу та антипреспірант 189. Набір чоловічий антипреспірант та гель 3 в одному 169. Шампунь для волосся кератин 99. Маска для волосся також 99, об'ємом 1 літра. Шампунь Шаума 84. Шампунь Профікар 77. Бальзам-кондиціонер 55 200 мл. Кондиціонер для всіх типів волосся 250 мл, ціна 69 гривень. Шампунь для волосся Pantene 109. Бальзам маска для волосся яєчна 49. Маска для волосся відновлююча з екстрактом вівса 229. Гель для душу Шейк Нектар 44. Гель для інтимної гігієни 64. Гель 55. Гель слайм для душу 69 200 мл. Туалетне мило Дуру 88 4 штуки в упаковці. Мило рідке дігтярне 32 гривні. Крем-мило з дозатором 44. Мило пінка 2 в 1 55. Мило пінка для рук та тіла душка 52 гривні. Губки кухонні Фрекен Бок 5 штук 29. Набір губок кухонних 5 штук 16 гривень. Губки для чищення 19, 2 штуки в упаковці. 22 гривні губки меламінові, в упаковці 3 штуки.
Серветки віскозні 36 10 штук в упаковці. Папір туалетний Десна 8 100 метрів. Туалетний папір 60 метрів, ціна 9. Набір рушників Сніжна панда двошарові 4 штуки в упаковці, ціна 94 гривні. Засіб для миття посуду 99. Фері 119 1 літра. Засіб для миття посуду Друг 32 гривні. Супервош 24 500 мл. Засіб для видалення жиру 59 500 грамів в упаковці. Засіб для прання рідкий універсальний 79 об'ємом 2 літри. Аріель 189, Савекс 149. Порошок для прання дитячий 189. Капсули гелеві для прання 115 гривень 17 штук. Ополіскувач для тканин 79. Ленор 97. Пом'якшувач Сілан Небесна свіжість 99. Капсули Перволь 164 гривні за 12 штук. 10 штук Аріель 187. Блоки для унітазу Бреф 3 штуки 119 гривень. Набір блоків для унітазу 2 штуки 59 гривень. Порошок для прання автомат 19 гривень 350 грамів. Засіб для миття ванної кімнати 62 гривні. Гель для видалення вапняного нальоту 32 гривні 500 мл. Засіб для миття підлоги 49 об'ємом 1 літра. Доместос 74. Засіб для чищення унітазів 64. Бреф 79. Засіб для чищення універсальний Бріль 49.
Кошик пластиковий квадратний прозорий 169 гривень. Ємкість універсальна велика 49. Кошик пластиковий з ручками 77. Кошик пластиковий 34. Більшого розміру 55 гривень. Дякую вам за перегляд.